Кажуть, якщо життя підкидає тобі лимони, зроби з них лимонад. А я зробила лимонний курд, і з ним цей пляцок став особливо елегантним та ніжним. Він настільки ніжний, що коли я його різала, то він, здається, образився. І тепер мені його не їсти хочеться, а ніжно обійняти обома руками. Тож до роботи. Для ніжного бісквіту у чашу помістіть 4 яйця. У мене яйця середнього розміру. Досипте 120 грамів цукру і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно 7 хвилин до світлої пишної маси. При цьому увесь цукор повинен розчинитися. Тут важливо добити цю масу до правильної консистенції. Вона збита достатньо, якщо стікає з лопатки густою стрічкою, і ця стрічка малює фігури, які тримають форму кілька секунд. Просійте 140 грамів борошна. Докладіть половину стандартної пачки розпушувача незалежно від її ваги і ретельно перемішайте. Вага пачки вашого розпушувача не має жодного значення і може бути у межах від 10 до 20 грамів. Має значення лише одне, щоб ця пачка була розрахована на 500 грамів борошна. Отже, розділіть борошняну суміш на 3-4 частини і лопаткою круговими рухами знизу вверх вмішайте у яєчну масу. Не робіть це міксером навіть на найнижчих обертах, щоб не втратити повітряність маси. Наприкінці влийте 40 мл олії і теж лопаткою акуратно вмішайте її. Олія надає коржам вологості та ніжності. В результаті у нас повинно утворитися ось таке повітряне тісто. Випікати ми будемо у формі розміром 36 на 28 см. Застеліть дно форми пергаментом, висота бортиків приблизно 4 см. Вилийте тісто у форму. Лопаткою розтягніть його по усій площі, слідкуючи, щоб воно заповнило усі кутки форми. Далі гарненько розрівняйте. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 15 хвилин до готовності. Але завжди орієнтуйтесь на особливості своєї духовки. А ось і наш бісквіт. Він м'якенький і дуже ніжний, а зверху має приємний золотавий колір. Під натиском пальців готовий корж буде м'яко пружинити, а дерев'яна шпажка буде виходити з коржа сухою. Аналогічно спечіть ще один такий корж. Повністю охолодіть і зніміть пергамент. А потім розріжте кожен корж на дві частини розміром 18 на 28 см.
Мені так і хочеться показати вам, наскільки ці бісквіти виходять пухкими та ніжними. Друзі, нагадую про мою книгу «Святкові галицькі пляцки». Це більше, ніж просто книга з рецептами. Це справжня колекція домашніх шедеврів. У кожному рецепті перевірені пропорції, докладні інструкції і великі кольорові фото розрізів. Гарна, з твердою обкладинкою і якісним папером. Це ідеальний подарунок для себе або для рідних. Для замовлення пишіть мені на Viber. Для лимонного курду у ковшик налийте 120 грамів лимонного соку. Докладіть 2 яйця, 200 грамів цукру, натерту на найдрібнішій терці цедру лимона, 25 грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішайте усе вінчиком до однорідної маси, а далі на плиту його. Нагрівайте на невеликому вогні, постійно помішуючи. Поступово маса ставатиме усе густішою. Тут важливі два моменти. По-перше, постійно помішувати і, по-друге, не дозволити масі кипіти. Тобто, як тільки ви побачите на поверхні перший бульк, знімайте ковшик з вогню. Докладіть в гарячу масу 25 грамів вершкового масла і перемішайте до однорідності. Накрийте масу впритул харчовою плівкою і залишіть до набуття нею кімнатної температури. Ось яку ніжну консистенцію матиме курд після охолодження. Розділіть його на три умовно рівні частини. Для сирно-чорничного крему 40 грамів швидкорозчинного желатину замочіть у 100 мл води, а через 15 хвилин нагрійте і перемішайте до розчинення. Охолодіть до злегка теплого стану. У чашу викладіть 600 грамів ніжного та м'якого кисломолочного сиру, 125 грамів цукру, 150 грамів лісової чорниці, 125 грамів м'якого вершкового масла. Влийте підготовлений желатин, а далі подрібніть усе блендером до однорідної маси. Маса повинна стати пастоподібною і ніжною. Розділіть масу на три умовно рівні частини і відразу відділіть 4-5 столових ложок маси для оформлення пляцка. Після приготування крему з ним відразу потрібно працювати далі, бо він буде досить швидко застигати. У кулінарну рамку з високими бортиками на підложку викладіть один корж нижньою стороною вверх, оскільки ця сторона буде краще просочуватися курдом.
На неї викладіть третину лимонного курду і рівномірно розмастіть його по усій площі. Шар курду вийде мінімальним, але він гарно просочить корж. Зверху рівномірно розкладіть третину крему і легко розрівняйте його по усій площі. На крем другий корж знову нижньою стороною вверх. Злегка притисніть його долонею до крему. Цей корж теж рівномірно змастіть третиною лимонного курду, а на нього зверху розкладіть третину сирно-чорничного крему і розрівняйте. Далі третій корж нижньою стороною вверх, який теж злегка притисніть долонею до крему. Змастіть його останньою частиною курду, а зверху останньою частиною крему. Останній корж викладіть нижньою стороною до крему і злегка притисніть його долоною. Верхній корж змастіть відкладеною частиною крему. Посипте крем бісквітними крихтами. У мене були крихти від бісквітних та медових коржів. Усе! Не забудьте накрити форму харчовою плівкою і помістити у холодильник на 8-10 годин для стабілізації. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага нашого красеня 2 кг і 300 грамів, висота 7 см. Ну що, розріжемо цього богатиря? Ви тільки подивіться, який він пухкий. Важко передати словами, наскільки це ніжно. Пляцок чудово нарізається на велику кількість порційних шматочків для подачі, не кришиться і не розшаровується. Крем гарно тримається коржів, і це дуже, дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.